Артикуляційні вправи з бубликом. Вправи слід виконувати перед дзеркалом. Автомобіль у гаражі. Просунути язичок вперед через бублик. Бічні краї язичка притиснуті до бублика. Утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Хоботок. Витягнути зімкнені губи вперед через бублик і утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Ліфт. Відкрити широко ротик, просунути язичок через бублик, кінчик язичка тягнеться до верхньої губи, але не торкається її. Утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Поворот праворуч. Відкрити ротик, рухати язиком до правого кутка ротика, торкаючись бублика. І утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Або цю вправу можна виконувати як артикуляційну вправу годинник. Язичок рухається у повільному темпі. Фокусник. Відкрити ротик, просунути язик через бублик, язичок лежить на нижній губі і утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Гірка. Відкрити широко ротик, просунути язичок через бублик, кінчик язика лежить на нижній губі. Утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Кільце. Широко розкрити ротик і утримувати бублик губами 5-10 секунд. Змійка в будиночку. Відкрити ротик, вузький язичок просунути через бублик. Утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Чудово вийшло! Тренуйте ваш язичок!